Створимо проєкт зі списком. Зараз ви бачите готову версію проєкту. На сцені ми бачимо список з шести елементів. Кожен з елементів підписаний порядковим номером. Це перший елемент, це другий елемент, це третій, це четвертий, це п'ятий, це шостий. Відповідно, внизу списку є шість повітряних кульок. Кожна з кульок пов'язана за допомогою команд з відповідним елементом. До елемента номер один підв'язана перша кулька, до елемента номер два – друга і так далі. В залежності від значення кожного елемента, кожна кулька фарбується в різний колір. Якщо якийсь елемент дорівнює нулю, відповідна кулька зафарбовується у фіолетовий колір. Якщо якийсь елемент є позитивним значенням, тобто більше нуля, відповідна кулька зафарбовується у блакитний колір. Якщо ж елемент приймає негативне значення, то кулька зафарбовується в жовтий. Кожного разу, натискаючи на зелений флажок, мій список оновлюється, кожен елемент приймає інше значення, воно рандомне, тільки вказаний діапазон. Натискаю ще раз на зелений флажок, значення змінюється, відповідно, і кольори моїх кульок також змінюються. Тепер створю аналогічний проєкт. Заходжу в новий проєкт. Мені не треба персонаж котик, тому я його видаляю. Зараз я знаходжусь на сцені і отже тут створю команди для списка. Спочатку мені треба його взагалі створити. Для цього заходжу в групу команд «Змінні», натискаю «Створити список», називаю його «Масив». Натискаю «Гаразд», він в мене зараз з'являється на сцені, але він порожній. Для того, щоб наповнити його значеннями, треба додати відповідну команду. Отже, команда звучить так: додати щось до масиву. Ми будемо додавати значення, вони будуть рандомними, але ми для них вкажемо діапазон. Для цього заходимо в оператори, обираємо оператор випадковості і налаштовуємо його від мінус п'ятдесяти, ну я хочу такий діапазон, до п'ятдесяти. Ось в діапазоні цих значень кожного разу для кожного елемента буде рандомне число. Перевіряю, як працює ця команда. Натискаю на неї один раз, бачу, що в мене з'являється перший елемент. Натискаю ще раз, в мене з'являється другий елемент. Ще раз, третій, четвертий, п'ятий, шостий і так далі. В принципі, будуть створюватись. Я хочу створити масив тільки з шести елементів.
Тому оберу команду блок повторення, повторити, напишу шість разів. Тобто ця команда буде виконуватись шість разів. Якщо я перевірю, як працює ця команда, то побачу, що шість разів додаються елементи до вже існуючих. Тобто зараз вже всього двадцять шість елементів, а я хочу, щоб кожного разу їх було всього шість. Тобто перед цією командою я повинна додати блок «Вилучити все з масиву». Кожного разу, починаючи проєкт, в мене спочатку будуть вилучатися попередні елементи, а потім додаватися шість нових. Починати свій проєкт я хочу, натискаючи на зелений флажок, тому додам подію, коли зелений флажок натиснуто. Перевіряю, як працює зараз цей алгоритм. Натискаю на зелений флажок, шість елементів кожного разу різних значень, тільки в такому діапазоні. Отже, сам список створений. Тепер додам елемент, повітряну кульку. Для цього заходжу в бібліотеку спрайтів, шукаю спрайт під назвою Balloon. Він зараз в мене з'являється на екрані з затримкою. З'явився. Я підлаштовую розмір, тому що це завеликий, я його зменшу, нехай він буде приблизно сімдесят. Тепер я його перейменую. Кулька один. Так, і тепер в процесі виконання цієї програми моя кулька повинна змінювати колір. Я заходжу в образи і перевіряю, бачу, що за замовчуванням в мене вже є три образи відповідних кольорів – блакитний, жовтий, фіолетовий. Я тільки перейменую кожен з цих образів. Назву перший образ блакитний, другий образ жовтий і третій образ фіолетовий. Образи перейменувались. Переходжу в вкладку «Код», буду тепер командами пов'язувати мою кульку з елементом у списку. У мене це буде перша кулька, отже, вона буде об'єднана з першим елементом у масиві. Отже, якщо перший елемент буде набувати позитивного значення, значить треба буде змінити колір на блакитний. Пропишу цю умову. Такі умови прописуються зазвичай в алгоритмі з розгалуженням. Я оберу блок повного розгалуження і пропишу умову. В мене буде порівняння присутнє в умові, отже, обираю блок порівняння зі знаком більше і ставлю Коли відповідний елемент шукаю в групі команд змінні, коли елемент перший з масиву буде більше, ніж нуль, тобто позитивне число – це щось більше, ніж нуль, то моя кулька буде зафарбовуватись у блакитний колір. Змінюю її образ, обираю «Змінити образ на», і тут обираю блакитний. Якщо ж ця умова прийме значення false, тобто якесь значення не буде більше нуля, тоді моя кулька зафарбується у жовтий. Отже, я зміню образ на жовтий. У мене є третя умова. Що ж буде відбуватися, якщо мій елемент буде дорівнювати нулю? Ще одна умова, отже, додаю ще одне розгалуження, тільки тепер мені достатньо неповного розгалуження. Якщо обираю оператор порівняння, там, де буде знак дорівнює, і також виставляю, якщо мій перший елемент з мого масиву, ой, вибачте, якщо елемент перший з масиву буде дорівнювати нулю, то моя кулька буде зафарбовуватись у фіолетовий. Отже, вона змінить образ на фіолетовий. Такі порівняння ми повинні робити завжди, тому додам блок циклічний під назвою «Завжди» і оберу подію, яка буде запускати цей алгоритм на виконання. Початок проєкту, нехай ну, це буде в нас натиснуто на зелений флажок. Тепер перевіряю, як працює мої команди. Натискаю на флаг, на зелений. Бачу, що перший елемент приймає позитивне значення, тобто більше нуля. Тобто ось ця умова, вона стає true, а отже виконується ось ця команда, перша в тілі розгалуження. Блакитний образ, бачимо, що так, наша, наш кулька, наша кулька підлаштувалась. Тепер ще раз натискаю на зелений флажок, заново програму запускаю. Ну, знову більше нуля, позитивне значення, знову блакитний. Тепер я бачу, що рандомно воно змінилося на негативне, з мінусом. І бачу, що, відповідно, кулька зафарбувалась в жовтий. Тепер, ну, щоб не чекати, поки мені рандомно в першому елементі випаде нуль, я можу просто з клавіатури ввести нуль.
І перевірити, і бачу, що так, кулька зафарбувалась у фіолетовий. Зараз я видалю тут зайвий елемент. Угу. Добре, перший, перша кулька, вона поєдналась з першим елементом. Тепер додам ще кульки, причому інші кульки будуть з таким самим кодом, просто дещо треба буде змінити. Отже, я просто дублюю цей спрайт. Бачу, що для другого спрайту, відповідно, і команди продублювалися. Переношу цей спрайт, ставлю поруч з першим і так дублюю ще декілька разів, щоб в сумі в мене вийшло шість кульок. Тепер моя задача поставити ці кульки чітко в порядку, по порядку. Отже, перша кулька, вона візуально повинна бути першою. Друга кулька, третя кулька, бачу, що ось тут підсвічується, а отже, її треба перенести ось сюди. Четверта кулька, її ставлю четвертою за порядковим номером, п'ята кулька і шоста. Ну, тепер ще раз чітко перевіряю. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Якщо нічого не змінювати в коді для кожної кульки і натискаючи на зелений флажок, ми побачимо, що всі кульки, вони поєднані саме з першим елементом у списку. А я хочу, щоб кожна, для кожної кульки був свій елемент. Отже, друга по порядку кулька буде приєднана до другого вже елементу. Отже, заходжу в кульку номер два і ось тут змінюю ось це значення. Тобто тепер для другої кульки буде перевірятися елемент зі списку під номером два. Перевіряю тепер перші ці дві кульки. Ну, бачу, що для них ну, умова одинакова, отже, і колір в них однаковий. А тепер бачу, що для першої кульки значення негативне, тому вона жовта, а для другої кульки значення позитивне, отже, вона блакитна. І таким чином я підлаштовую інші всі кульки. Третя кулька вже повинна реагувати на третій елемент у списку. Отже, тут будуть значення три. Четверта кулька повинна реагувати на четвертий елемент. П'ята кулька на п'ятий і шоста кулька на шостий. Натискаю на зелений флажок і бачу тепер, що кожна кулька відповідає за свій елемент у цьому списку. І якщо перевірити, чи правильно вони зафарбувалися в При цьому, да, проході. Отже, в нас значення три позитивне, блакитний колір. Друге значення негативне, отже, жовтий колір. Третє значення негативне, отже, жовтий колір. Четверте значення позитивне, отже, блакитний колір. П'яте значення негативне, отже, жовтий колір. І шосте значення негативне, отже, також жовтий колір. Бачимо, що налаштували правильно, а отже, можемо давати назву нашому проєкту. Назвемо його список кульки. Далі натискаємо на кнопку «Поділитись». Тепер ми можемо копіювати посилання. Ось тут copy link, скопіювати це посилання, прикріпляти на ен зе і чекати перевірки. Дякую за увагу!